восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на свято Собору Пресвятої Богородиці після завершення Божественної літургії півтора десятка парафіян церкви архістратига Божого Михаїла села Лукаші відвідали найближчу обитель. З різдвяним привітанням лукашівці завітали на скит Флорівського монастиря, що розмістився в селі Гоголів Броварського району. Насельниці обителі на честь преподобної інокині Єлени з радістю прийняли різдвяні вітання лукашівських парафіян, а також і самі виконали різдвяні піснеспіви.
Новина, новина, ой, новина, новина, не страждає мати сина, мати сина, Діва Марія, не страждає мати сина, мати сина, Діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина. Святий вечір, добрий вечір, стало чудо по всій землі. Діва сина породила, у ясельця положила, святий вечір, добрий вечір, у ясельця положила. Бог рождається, всім це треба знати, Ісус на ім'я Марія мати. Тут янголи чудяться, рожденого боїться, а він стоїть трясеться, осел мирно пасеться, пастирі клячі, богатирі бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, і хор ангельський допомагає. Тут янголи чудяться, рожденого боїться, а він стоїть трясеться, осел мирно пасеться, пастирі клячі, богатирі бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люля же люля, й мале отрочатко. Тут янголи чудяться, рожденого боїться, а він стоїть трясеться, осел мирно пасеться, пастирі клячі, богатирі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три царі вертепу прийдоша, ливани смирно і злато принесоша. Тут янголи чудяться, рожденого боїться, він стоїть трясеться, осел мирно пасеться, пастирі клячі, богатирі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі прямо прибігають, і як до царя свого вітають. Тут янголи чудяться, рожденого боїться, а він стоїть трясеться, осел мирно пасеться, пастирі клячі, богатирі бачать, тут Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми смірно до нього прибігаймо, рождену Богу славу честь віддаймо. Тут янголи чудяться, рожденого бояться, ростуть, трясеться, осели пасеться, пастирі кляче, кляче, богатирі бачать, бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, тільки яскині Вифлеємі, споче Спаситель на сіні, тільки яскині Вифлеємі, споче Спаситель на сіні. Різдвяна ніч сіяє, Марія мати співає, люля же, люля, у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку, люля же, люля, у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку, різдвяна ніч.
Сестринський хор розчулив присутніх своїм чудесним співом, так що дехто від зворушення навіть не втримав сліз. Також сестри почастували гостей святковим обідом і на завершення показали свою благодатну ялинку. Її благодатність полягала в тому, що крім ялинкових прикрас на ялинці були скручені невеличкі клаптики паперу з настановами святих отців. Після спільної молитви кожен підходив до ялинки і вибирав папірець з духовною порадою на цілий рік.
Ви мені ще раз поясніть, бо до мене походу.
Рассказывай.
Ще раз прочитайте.